Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови. На минулих уроках ми з вами познайомилися з видами речень за метою висловлювання і дізналися, що за метою висловлювання речення бувають розповідні, питальні та спонукальні. На минулому уроці ми з вами більш детально говорили про розповідні речення. Сьогодні ми з вами поговоримо про питальні речення, дізнаємося, який знак. Ставимо в кінці питального речення, дізнаємося, як правильно визначити логічний наголос у питальному реченні та з якою інтонацією ми проговорюємо ці речення. Також дізнаємося про те, що залежно від того. Який наголос ми поставимо у питальному реченні, змінюється суть нашого питання. Отож, урок має бути доволі цікавим. Я закликаю вас бути уважними зібраними і уважно слухати мої пояснення. Отож, сьогодні тема нашого уроку питальні речення. А на початку уроку давайте пограємо в гру пригадайка і пригадаємо, з чого складається речення перше питання. Так, речення складається з слів. Як закінчується речення? В кінці речення ставиться крапка. Що виражає речення? Речення виражає закінчену думку. І останнє питання що ж ми ставимо в кінці розповідного речення? В кінці розповідного речення ми ставимо крапку. Ось ми й дали відповіді на всі запитання і пригадали той матеріал, який вивчали раніше. А тепер давайте, діти, звернемо увагу на цей знак. Я думаю, що цей знак вам вже знайомий. Давайте пригадаємо, як він називається. Він називається знак питання. Де ставиться цей знак питання? Знак питання ставиться в кінці речення. І давайте ж ми з вами дізнаємось, як називаються речення, в яких в кінці ми ставимо знак питання. Такі речення називаються питаннями. Отож, відкрийте свої зушити і запишіть тему уроку Питальні речення. А тепер давайте звернемо увагу на це зображення. Як ви знаєте, у природі є і бурий ведмідь, а також є білий полярний ведмідь, який живе на півночі. Залежно від того, який знак буде стояти в кінці речення, відповідно так ми і будемо читати речення. Наприклад, білий ведмідь їсть рибу, білий ведмідь добре плаває. Ми його вимовляємо з розповідною інтонації і, відповідно, в кінці ставимо крапку. Якщо в кінці стоїть знак питання, ми промовляємо речення так. Білий відмід їсть рибу! «Білий відмідь добре плаває. Тобто ми запитуємо, в реченні щось запитується. І ще одне білий відмід їсть рибу. Білий відмідь добре плаває. Ми вимовляємо це речення з певним емоційним забарвленням, в даному випадку із захватом. І тому в кінці такого речення ми ставимо знак оклику. Слід зазначити, діти, що питальні речення найчастіше починаються словами Хто, що, коли, як, де, скільки, куди. У питальних реченнях голос підвищується на тому слові, на яке потрібно дати відповідь. Також, якщо розмовляє дві особи, в розмові двох осіб речення запитання і речення-відповідь називаються реплікою. А ми знаємо з вами, тому що вивчали, що репліки це один із елементів діалогу. Розгляньте, будь ласка, наступне зображення. У нас є речення, питальне речення, і у кожному із цих речень є виділене слово. У цьому слові ми будемо робити найбільший логічний наголос, тобто наголос голосом. Вам потрібно буде прочитати ці речення з наголосом на цьому слові, і відповідно обрати відповідь. Отож, ви побачите, що в залежності від того, на якому слові ми робимо наголос, відповідно про те і буде запитувати речення, і про те буде наше речення відповідь. Наприклад. У зоопарку живе білий ведмідь? Відповідь так, живе. У зоопарку живе білий ведмідь? Так, білий. У зоопарку живе білий ведмідь? Так, у зоопарку. У зоопарку живе білий ведмідь? Так, ведмідь. Тобто, в залежності від того, на якому слові у нас буде наголос у питальному реченні, такою і буде відповідь. Вам потрібно знати, що майже із кожного розповідного речення ми можемо з легкістю утворити питання, просто змінивши логічний наголос на певному слові, проговоривши це речення з питальною інтонацією і поставивши в кінці знак запитання. А тепер вам буде таке завдання: з розповідного речення потрібно утворити питальні і записати їх у зошит. І ваше домашнє завдання вам потрібно буде розглянути цю ілюстрацію, розглянути цей малюнок і скласти три питальні речення за цим малюнком. Домашнє завдання, діти, буде досить творчого характеру, але я очікую від вас гарний зворотній зв'язок. Включіть, будь ласка, свою фантазію, допоможіть допомоги старших або братиків і сестричок і придумайте кілька питальних речень до тої ілюстрації, яка вам подана на останньому слайді. А на сьогодні, поки що, я прощаюся з вами. Бажаю вам успіху, до нових зустрічей!